топ десять найгірших авто до десяти тисяч доларів в Україні. Е, ну, від чотирнадцятого року випуску. Коротше кажучи, на українському вторинному ринку можна знайти безліч автомобілів чотирнадцятого-двадцятого років випуску в межах десяти тисяч доларів. Але не кожна така покупка вигідна. Деякі з моделей мають хронічні проблеми, дорогий ремонт, слабкі агрегати і буквально розсипаються вже на пробігу до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. У цьому антирейтингу я вам надам десять найбільш проблемних авто, які здебільшого краще оминати. Але перед тим, як ми перейдемо далі, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник, і ще ми розігруємо сто літрів палива. Ось тут, там десь унизу під відео, там підіть, там умови є. Дуже крутелезний розіграш, навіть якщо там немає сто літрів палива, то є не менш крутіший розіграш. Тож, ми поїхали. На першому місці у нас Ford Focus три з одинадцятого по вісімнадцятий рік, і там з двигунами два нуль Duratec, Америка, і один і шість T I V C T, це Європа. Проблема, знаєте у чому? ка пе пе. PowerShift ді пі ес шість, шестиступенчатий, сухе зчеплення. Це просто-напросто був жах. В мене, до речі, така була, я дружині купував, продав на пробігу дев'яносто тисяч. Коротше, типові проблеми. Смикання при старті, ривки, втрата тяги, швидкий знос зчеплення, іноді вже десь на сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів. Е, саме прикольне, що там буває вихід з ладу блоку Т С М. Ну, Ті Сі Ем, Т С М по-різному називають, який коштує близько сімсот тисяча баксів. Повна заміна робота до двох тисяч баксів. Чому я його включив саме у цей список? Бо навіть після кількох офіційних оновлень програмного забезпечення від виробника, коли вони їх випускали, проблеми залишились. Focus PowerShift – це справжній лотерейний квиток. Якщо не брати версію з механікою. З механікою це просто топ, чесно вам скажу. Ризик дуже-дуже високий. А, ну, пишіть, до речі, у коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Ford Fiesta ем ка шість, який був з дев'ятого по дев'ятнадцятий рік, а, з двигуном один і шість T I V C T, теж Європа, і там проблемна ка пе пе, та сама Power шість, шість ді, а, сі ті двісті п'ятдесят. Хлопці, а, вона маленька, коштувала небагато, але пробуксовка, ривки, перегрів в пробках. А саме прикольне, що при частому перегріві ка пе пе вона, ка пе пе вона уходила в аварійний режим. І е, знаєте що? Ремонт зчеплення та мехатроніка коштував вісімсот тисяча двісті баксів. Повна заміна модуля Т С М, Ті Сі Ем сімсот тисяча баксів. Е, і що саме цікаве, чому я включаю у цей список? Компактний, економічний цей автомобіль Fiesta насправді здатен висмоктати з гаманця кілька тисяч доларів. Ремонт часто не дає довготривалого а, результату. Ви ремонтуєте, а вона Продовжує просто-напросто вам трахати ваш, ваші мізки. Без механіки краще не ризикувати, на механіці нормальна така тачандра, в мене є приклади. Третє місце. Nissan Qashqai два джей одинадцять з дві тисячі чотирнадцятого року. З двигунами один і два D I G T, був такий D I G T, H R A два D G T і два нуль M R двадцять D E. Як я їх запам'ятав, це просто жах. Проблемна ка пе пе, Xtronic сі ві ті, варіатор джі еф нуль одинадцять Е і нуль п'ятнадцять Е, нуль п'ятнадцять теж був, так, п'ятнадцятий теж, сто відсотків був. Коротше так, варіатор буксує, я вам відразу кажу, дерганина вже після ста тисяч кілометрів, він довго не ходить. Ремонт варіатору, щоб ви розуміли, від півтора до двох з половиною тисяч баксів, приблизно як на Фініку, от я на Infiniti Q X шістдесят. Сам по собі двигун один і два ді ай джі ті має масложер, розтягування ланцюга ге ер ем до ста тисяч кілометрів. Заміна двигуна від двох тисяч баксів і контрактний знайти дуже-дуже складно. Скажу так, чому я включав його у цей перелік? Це проблемна трансмісія і двигун, і двигун в одному авто – це просто джекпот. <laughs> Я відразу кажу. Є багато реальних кейсів, коли власники вкладали понад чотири тисячі баксів після покупки, і, знаєте, небезпечно купувати таке навіть у теорії. Знаєте, якщо ви думаєте там теоретично, ну куплю, воно обійде, ну, ну його нафіг. А ось Jeep Cherokee – це несподіваний наш гість, ка ел, це від чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік його випускали з проблемними двигунами два і чотири Tiger Shark, Shark і три і два ві шість, який був Pentastar. Ну там не самі двигуни були проблемні. Проблемна була ка пе пе дев'ятиступенчата зет еф дев'ять ейч пі сорок вісім, якщо хтось знає, ой. Коротше так, постійні ривки, затримки перемикань, поломка через перегрів, знос фрикціонів, заміна коробки до трьох тисяч баксів. А, а вартість обслуговування вище середнього. І знаєте, що саме прикольне? Що, чому я включив у цю, у цей список його? Дев'ятиступенчата а ка пе пе зет еф – це технічна катастрофа. Навіть декілька перепрошивок не врятували ситуацію. Справжній м'ясоруб, скажімо так, для вашого бюджету. А знаєте, що ще гірше було, було з цією коробкою, ніж цей джип? Це був Chrysler двісті ю еф п'ятнадцятий-шістнадцятий рік з тим самим двигуном два і чотири Tiger Shark. І з той самою ка пе пе зет еф дев'ять ейч пі. Але знаєте тут що? Тут було навіть більше. Затуплення, пропуски передач, різке глох, ну, як, глухнення двигуна, правильно я кажу? Ремонт коробки від полутора до двох з половиною тисяч і ще знаєте що? Підвищена витрата масла, ризик займання у цій автівці. Це був просто, знаєте, У сукупності це був джекпот повний. Усе, що не допрацювали в джипу, в джипові, про який я розповідав до цього, в повній мірі є у Chrysler двісті. Тобто усі проблеми зібрали, в Chrysler двісті засунули. Раптові відмови на трасі та у дорозі, обслуговування дуже дороге, всі недоліки в красивій обгортці, скажімо так. Тепер далі, шосте місце, Audi A чотири B вісім, дванадцятий п'ятнадцятий рік. Проблемні двигуни один і вісім, два і нуль T F S I. Це самі ті оці E A вісімсот вісімдесят вісім Gen два другої генерації. Проблемні К П П, Multitronic, варіатор C V T, S-Tronic D S G. І знаєте, які самі типові проблеми? Масложер, T F S I, улюблений, ну не плутайте з пасатовським. Один літр на тисячу кілометрів масложер. Витягування ланцюга Г Р М, ризик зустрічі клапанів. Ну, зустрічі, не, не любовної зустрічі, а просто ваш. Ну, хоча вас вона відлюбить. Капремонт двигуна від двох до трьох тисяч приблизно. Мультитронік не ремонтується дешево зовсім. І, коротше так, знаєте, як з цією тачкою. Купив преміум, отримав постійну сервісну книжку. Масло у багажнику, шум під капотом, ну, дуже така собі дорога економія. А ось на сьомому місці в нас е, два брати-близнюки, Peugeot триста вісім другий, Citroen C чотири другий з чотирнадцятого по шістнадцятий рік. І в них були проблемні двигуни один і шість T H P, E P шість Prince. Проблемна К П П А Л чотири, до, до речі, пізніше вони були на ай сі. І знаєте, які типові проблеми? А, масложер. Хлопці, масложер у французів. Закоксовані клапани, розтягнутий ланцюг Г Р М вже до п'ятдесяти. Вдумайтесь, п'ятдесят тисяч кілометрів ваш розтягнутий ланцюг. Витрата масла від пів до літра на тисячу кілометрів. Повна перебірка двигуна від полутора до двох тисяч баксів. Мотор – це спільна розробка з Б М В. І це все пояснює. Термін служби смішний, витрати преміум, авто бюджетне, комбінація фатальна. Б М В у французах. Коротше кажучи, вийшла фігня. Ну а восьме місце – це електричка. Nissan Leaf одинадцять, Leaf. одинадцятий-сімнадцятий рік. Тип батареї двадцять чотири кіловат години без охолодження, яка йшла. Проблемні версії саме з одинадцятого по чотирнадцятий рік були. І знаєте, які типові проблеми? Деградація батареї. Залишок пробігу вісімдесят сто кілометрів. І саме цікаве, що вартість заміни батареї коштує три-п'ять тисяч. Враховуючи її ціну, зараз навіть не варто туди дивитись. Дуже часті проблеми з зарядкою та пічкою. Чому я включив саме цю електричку у цей список? Бо це електрокар, який втрачає сенс після п'яти років. Якщо не знаєш стан батареї, готуйся або купувати нову, або постійно заряджати кожні шістдесят кілометрів. Повірте, це просто жах.
На дев'ятому місці в нас також два брати-близнюки Hyundai Sonata Y F і Kia Optima T F, одинадцятий чотирнадцятий рік. Так, не дивлячись на те, що це е, начебто надійні бренди, але проблемні двигуни два нуль, два чотири G D I, Zeta два, G чотири K D, G чотири K E, там ще K J був той самий G чотири. Е, і А К П П саме прикольно, що в них була надійна. А ось з двигунами заклінювання двигуна через задіри. Далі, провертання вкладишів, перегрів. А саме таке цікаве, що капремонт двигуна від двох до трьох тисяч баксів. І саме такий, знаєте, момент, що це непогане авто з моторами, які вмирають раптово. У С Ш А були навіть масові позови, а в Україні масові ремонти. А от на десятому місці в нас <laughs> зараз попаяє багато кого B M W п'ятірочка F десять від десятого до шістнадцятого року і на проблемних двигунах N сорок сім, два нуль дизель і N шістдесят три чотири чотири V вісім Twin Turbo. А хоча А К П П там були надійні, але все залежить саме від мотора. N сорок сім. Ну, давайте згадаємо. Розрив ланцюга. Тисяча півтори штуки на ремонт. N шістдесят три. Перегрів, турбіна, течі, витрата масла два літри на тисячу кілометрів. Саме із-за цього двигуна йде оця, оцей мем, що там е, масло, B M W. І що саме прикольне, що переборка, повна перебірка V вісім буде коштувати від трьох до п'яти тисяч баксів. Чому у списку? Ну, давайте так, преміум, так, надійність сумнівно. <laughs> Проблеми з двигунами з'їдають усю економію. І, знаєте, коробка дуже надійна, а ось двигуни, ну і таке, знаєте собі, B M W без гарантії – це джекпот, ну, не в вашу користь, повірте. Що можу сказати? Автомобілі з цього списку можуть е, здаватися вигідними при покупці. Ти дивишся на ціну і думаєш, ну, начебто і, і рік нормальний. Е, але кожен з них – це потенційне джерело дуже великих проблем. Обираючи машину до десяти тисяч баксів, не економте на перевірці. Е, часом краще купити простіший, але надійніший варіант, аніж потрапити на три тисячі ремонту вже в перший рік. І пам'ятайте, на вторинному ринку краще зайвий раз перевірити, ніж потім пошкодувати. До речі, ми випускали топ автомобілів до дванадцяти тисяч доларів від п'ятнадцятого року. І там прикольні варіанти. І я закину опис під цим відео. Йди і сонячно так. Ідіть і дивіться цей топ. Дуже прикольний топ вийшов. А з вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт. На все добре.